Вітаю вас на каналі Кухня здоров'я, де ми готуємо смачну і просту їжу із доступних продуктів. І на цей раз ми приготуємо щось цікаве. Підписуйтесь на мене, щоб не пропустити нові відео. Ставте пальчик вгору і рекомендуйте своїм друзям. І сьогодні ми приготуємо традиційну українську страву, але в сучасній інтерпретації. Це будуть запечені деруни з грибним топінгом і горіховим соусом. Цікаво? Але спочатку поясню декілька цікавих моментів. В тісто для дерунів я буду додавати пасеровану цибулю для смаку і буду запікати їх для того, щоб вони були не надто жирними, як це буває, коли смажиш на пательні. До грибів я буду додавати мускатний горіх, і він буде підкреслювати смак грибів. А соус я зроблю з насіння соняшника. Буде дуже смачно. Отже, готуємо!
Спочатку на розігрітій пательні пасирую цибулю до м'якості цибулі і прозорості. На дрібну терку натираю спочатку цибулю, а потім картоплю. І саме цікаве, віджимаю весь сік з картоплі так, щоб залишилася суха суміш. Висипаю до картоплі частину пасированої цибулі, часник, крохмаль, сіль, перець та сухий кріп. Все ретельно перемішую. Тут треба дивитись на тісто, можливо, знадобиться ще крохмаль додати. Поливаю олією, перемішую. І тепер можна формувати деруни і випікати їх в духовці хвилин 20-25. Поки деруни випікаються, займаюсь грибами. Висипаю на розігріту пательню гриби, відразу солю для того, щоб вийшла волога, а потім додаю пасировану цибулю. Залишилось поперчити, полити лимонним соком і додати трошки мускатного горіху. Смачні гриби готові. Тепер час приготувати соус. Для соусу висипаю в чашу блендера насіння, часник, шпинат, солю та поливаю олією і ретельно подрібнюю. Тепер додаю ще рослинне молоко і ще раз подрібнюю. В мене виходить ось така суміш, це є соус. А тим часом деруни приготувались і можна займатися подачею. На тарілку викладаю соус, зверху деруни, посипаю грибним топінгом і, звісно, зеленню. Все, наша смачна страва готова. Скуштуйте, дуже смачно.
Дуже смачно. Готуємо?